За півроку активної фази війни у Хмельницькому обласному перинатальному центрі на світ з'явилося сімсот тридцять дев'ять малюків, сто п'ятнадцять з них – діти переселенців. Однак наразі українок при надії із центральних та східних регіонів, які готуються до пологів у нашій області, поменшало.
Багато повернулись додому, особливо це там Київська область, Одеська. У нас залишаються переміщені з Харківської області, Миколаївської. І збільшилась значно кількість зато жінок, які, в яких чоловіки захищають нашу батьківщину сьогодні в Збройних силах України.
Часто в обласному пологовому будинку перебувають жінки, перебіг вагітності яких потребує ретельнішої уваги. Однак, попри воєнний стан, кількість передчасних пологів не зросла та залишається на рівні восьми відсотків. За ці півроку тут народилися і двійнята, збільшується кількість пологів зі знеболенням.
Кількість ускладнених пологів збільшилась, тому що однозначно стан хронічного стресу, який сьогодні, в якому сьогодні перебувають всі вагітні, і в тому числі і всі українці, я думаю, взагалі накладає свій відбиток, і жінки більш тривожні. Тому ми стараємося в пологах звернути більшу увагу на, саме на психологічну підтримку таких роділь.
Поки триває війна, безпечним не можна назвати жоден населений пункт України. Тож щоразу, коли звучить сирена, усі працівники, пацієнтки та породілі медзакладу спускаються до укриття. Там облаштували операційну палату, де вже народилося двоє малюків.